Привіт, друзі! Нехай Господь вас береже в тому місці, де ви знаходитесь. Пізнання Бога – це віра в Бога, це занурення в Слово Боже, це роздум над Словом, над істиною. Бог всі часи обирав собі Божих людей, пророків, апостолів, через яких Він доносив своє Слово до інших віруючих. Тому у нас є Біблія, яку писали очевидці слави Божої, учні Ісуса Христа, які ходили з Ним, навчалися в Нього, пізнали Божу волю, і вони були разом двадцять чотири години на добу. Бог обрав Мойсея, щоб євреї слухалися його і виконували все, що через Мойсея говорив Бог. Але вони противилися, бунтували і все, і полягли в пустині, крім Ісуса Навина і Халева, які служили Божій людині, так і у нас є наш Мойсей, наш Божий посланник, з яким мені треба повністю сполучитися, змиритися під його владу і бути послушною і вірною у пізнанні Бога. Дуже важливо зберігати своє серце і розум від впливу від інформації цього світу, а вся інформація світу проти Бога. Тільки пізнаючи Бога, відбудеться народження згори. Я істинно буду дитиною Божою і духовно зростатиму і приноси, буду приносити Богу духовні плоди, врятовані душі. Амінь. Підписуйтеся на канал Салтаненко.